До Києва сьогодні з офіційними візитами прибули багато світових лідерів, зокрема президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро. Таким чином, західні лідери прагнуть продемонструвати свою підтримку і солідарність з нашою країною. Підтримку Україні висловив і президент Сполучених Штатів Джо Байден. Він відзначив, що допомога українських партнерів міцна, а наша країна продовжує триматися.
Рік тому я був в Україні. Україна все ще тримається. Коли Путін наказав своїм танкам заїхати в Україну, він думав, що світ перевернеться. Проте українці були надто сильними. Наша коаліція надто об'єднана, а демократія занадто довговічна. Давайте продовжимо доводити, що він не правий.
Напередодні прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відзначив, що за час повномасштабного вторгнення Канада надала Україні різноманітної підтримки на суму в 7 мільярдів доларів. І така співпраця між нашими країнами нині продовжується.
Якщо полишити Україну у час, коли вона нас потребує, то це означатиме не лише покинути на призволяще українців на передовій, які борються за демократію, а й покинути культуру й ідентичність українських канадців у нас в країні. Якщо нам не вдасться спинити просування Росії, якщо ми дозволимо вторгненню одного деспота заохочувати більше агресії, і якщо ми дозволимо Путіну перемальовувати мапу за власним бажанням, світ виглядатиме дуже інакше і значно гірше.
А от прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні прибула до Києва висловити свою підтримку Україні. Саме з Києва високопосадовиця проведе відеоконференцію країн Великої Сімки. Президента України Володимира Зеленського при цьому також запросили приєднатися до розмови. І от про свій візит до Києва у соціальній мережі X повідомила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
У Києві з нагоди другої річниці війни Росії проти України. І щоб відзначити надзвичайну стійкість українського народу. Більш ніж будь-коли ми твердо стоїмо поруч з Україною – фінансово, економічно, військово, морально, допоки країна не стане остаточно вільною.
Також Урсула фон дер Ляєн додала, що, от я процитую її, «Сьогодні ми тут, щоб сказати, що Європа буде допомагати вам стільки, скільки буде потрібно. Буде фінансова підтримка, більше боєприпасів, більше тренувань для ваших військ, більше засобів ППО та більше інвестицій в оборону промисловість для України. І ще також фон дер Ляєн відзначила: подивіться на все, що досягла Україна від того часу на суші. Ви вигнали Росію з половини території, які вона захопила. Ви витіснили російський флот на морі і відновили морський коридор до всього світу. Ваша оборона стала неймовірно ефективною у повітрі. Ви захищаєте своїх людей від російських ракет та дронів. На цьому наголосила Урсула фон дер Ляєн. І також очікується, що сьогодні президентка Єврокомісії, власне, та прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро повідомлять про долю заморожених російських активів. Про це, зокрема, напередодні писало і видання The Politico. Насправді ж, Україна і Бельгія, котра нині головує в Раді ЄС, значно активізували свої зусилля щодо заморожених російських активів. Зокрема, нині мова йде про використання їх для відбудови нашої країни. Про це напередодні говорила, зокрема, і міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Минулого року українська економіка перейшла до відновлення, але наразі ми досі маємо дуже обмежені фінансові можливості. Адже завдяки зібраним в Україні податкам ми можемо фінансувати армію, яка боронить країну від окупантів, а коштом зовнішньої допомоги – соціальну сферу та відновлення. Щоб прискорити ці процеси, ми намагаємось залучити приватний капітал для відбудови країни. Також одним із важливих джерел цього фінансування мають стати заморожені активи Російської Федерації. Росія має заплатити за свої злочини як фігурально, так і буквально.
Я нагадаю, що напередодні до Львова прибула прем'єр-міністерка Данії, також Мете Фредеріксен разом із Володимиром Зеленським. Вони підписали спільну угоду про співробітництво у сфері безпеки та довгострокову підтримку між державами. Згідно документу, Україна отримає від Данії протягом 2024 року 1,8 мільярда євро. При цьому Данський фонд на підтримку України виділить протягом 2003-2028 років допомогу на суму у 8,5 мільярдів євро. А ще Україна та Данія домовилися провести спільний оборонний та інвестиційний форуми.
Данія перша серед країн поза межами Групи Семи, і угода значна, як це вже стало зразком, маємо чітку фіксацію оборонної підтримки на цей рік 1 мільярд 800 мільйонів євро. Угода буде діяти протягом 10 років, тож щороку буде відповідний обсяг співпраці, зокрема саме оборонної. Звичайно, є й увесь комплекс потрібних політичних та дипломатичних пунктів угоди, які фіксують наші принципові речі. Посилення тиску на Росію, максимальна взаємодія з Данією, підтримка нашого руху в Євросоюз і НАТО – все те, що зміцнює нас. Мете, ще раз дякую тобі. Разом працюємо і в галузі спільних оборонних виробництв.
Напередодні у Львові президент України Володимир Зеленський також зустрівся із представниками американського сенату. До Львова прибула, зокрема, делегація сенаторів на чолі із лідером демократів Чаком Шумером.
Я очолюю цю делегацію для зустрічі з президентом Зеленським, щоб показати українському народу, що Америка з ним, показати нашим союзникам по НАТО і Європі, що ми з ними, дізнатися про зброю, яка життєво необхідна Україні, і захистити нашу демократію і національну безпеку.
Президент України при цьому відзначив, що американською делегацією вони обговорили важливість спільних оборонних підприємств, і також президент вже після зустрічі анонсував і нові міжнародні домовленості, які посилять захист українських міст.
На зустрічі з делегацією американського Сенату передусім подякував за позитивне голосування щодо пакету підтримки нашої держави, наших воїнів. Цей пакет не рядовий, він має фундаментальне значення для нашого захисту і з точки зору його змісту, і з точки зору того, який сигнал дає світу підтримка чи не підтримка цього пакету. Демократії не мають самоусуватись з історичного процесу, з процесу захисту усіх тих цінностей, які визначили наш сучасний світ. Я поінформував сенаторів про ситуацію на полі бою зараз, про прямий зв'язок між тим, яку зброю мають наші воїни, і тим, якого результату досягає наш спільний ворог. Достатність артилерії, достатність далекобійності – це ключові речі для нас, для наших сил оборони.
І от ще хочеться додати, що сьогодні до Києва із візитами прибули і друзі України. Президент України Володимир Зеленський зустрічав у столиці колишніх прем'єр-міністрів Великобританії та Швеції Бориса Джонсона і Карла Більдта. Про це, власне, сам Борис Джонсон та Карл Більдт повідомили у своїх соціальних мережах. Давайте послухаємо, що сказав Джонсон.
У цю похмуру другу річницю путінського вторгнення я маю честь бути тут, в Україні. Зважаючи на їхню незламну мужність, я не сумніваюся, що українці переможуть і виженуть путінські війська, за умови, що ми надамо їм військову, політичну та економічну допомогу, якої вони потребують.
І от хочеться сказати, що ми безумовно вдячні всім нашим партнерам, всьому цивілізованому світу, який підтримує нас вже ці 2 роки і показує світові, що українці разом зі світом і що ми є потужною силою, яка готова протистояти російській збройній агресії, і зрештою ми таки дійдемо всі разом до перемоги.